Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин AL-KO Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальний насос від компанії AL-KO, а саме модель SUB 6500 Classic. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також технічні характеристики та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде з'єднувальний патрубок з можливістю підбору різного діаметру шлангу. Звісно, сам насос з мережевим кабелем, досить надійним, довжиною 10 метрів. Також в комплекті йде поплавковий вимикач. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Мінімальна глибина всмоктування 5 метрів, максимальна висота напору 6 метрів, максимальна продуктивність 6500 літрів на годину, максимальний розмір частинок бруду 3 мм, насос для чистої води, потужність 0,25 кВт, вага інструменту 4 кг, гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою перевагою даного занурювального насосу буде те, що він має два надійних руків'я, за допомогою яких його зручно транспортувати та можна закріпити мотузку та спустити його безпосередньо в місце роботи. Не за мережевий кабель, звісно. Друзі, до речі, мережевий кабель тут також досить надійний, має велику довжину та надійні кріплення, прогумовані в місцях можливого зламу. Для комфортного підбору шлангу під ваш насос присутній спеціальний перехідник, котрий підлаштовується під різний діаметр шлангу. А для того, щоб ваш насос автоматично вимкнувся у випадку відсутності рідини, присутній поплавковий вимикач. Відповідно, коли він опускається донизу, насос автоматично вимикається. Друзі, зона застосування даного насосу досить широка. Наприклад, полив вашої присадибної ділянки, забезпечення водою вашого будинку безпосередньо з колодязя. Окрім того, може обслуговувати ваш басейн. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до професіоналів, менеджерів магазину Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони дадуть вам обґрунтовані відповіді і зроблять це з радістю. А я особисто вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!